Блін, ну навіщо це все робити? Сьогодні записую такі рілси, і знаєте що? Я ж, по суті, я сама себе заставляю це робити. Мене ж ніхто не змушує, у мене немає начальника там. Помітила, що дуже-дуже часто у мене буває така штука, навіщо мені все це робити? Чому? Іноді я не знаходжу відповідей. Я зрозуміла, чим більше ти шукаєш сенсу в цьому житті, тим більше ти його втрачаєш. Залишилося там <laughs> півроку до кінця року, да, 25-го. Я вирішила так для себе. Я не хочу думати, я не хочу чинити супротив, я просто буду робити. Якщо мені прийшла якась думка в голову, якщо я вже хочу це давно реалізувати, я не даю собі спуску часу, я просто беру і реалізую. Хай ця рілс не залетить, хай ця сторіс ніколи не подивиться. Я все рівно це зроблю, бо якщо я не зроблю нічого, я ніколи не дізнаюся, що я можу зробити. Тому що я довго відкладаю якісь посадкові інструкції, довго відкладаю найняти людей, яких я хочу найняти, я довго відкладаю просування. Я не хочу цього робити. Бо життя дуже коротке. Я просто буду реалізовувати те, що мені хочеться, і не думати. І я хочу дуже сильно вірити в те, що все вийде, тому що я буду робити досить багато для цього. Спробуйте ви. Залишилось 5 місяців. От що хотіли, то й робіть.